На Росію піднялися ракети, прорвали оборону і почали масований удар за обстріл українських міст, зокрема міста Київ. Після того жаху, що принесли рашисти нашим людям, відплата повернулася до них самих. Терпець урвався остаточно, і тепер відплата повернулася до росіян сповна. Так от, вибухи лунали навіть у тимчасово окупованому Криму. Про це все будемо з вами говорити далі детальніше. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що ви обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Почну з того, те, що Київ зазнав масованого ракетного обстрілу з боку росіян. Загинуло вісім людей, десять ще можуть перебувати під завалами і понад сімдесят є поранених. Російські терористи масштабно обстріляли Київ ракетами та ударними безпілотниками. Ворог атакував столицю балістичними та крилатими ракетами, а також ударними дронами «Шахед». Сталося руйнування цивільної інфраструктури в п'яти районах столиці. Найбільше внаслідок атаки постраждав Святошинський район. Загоряння сталися на шести локаціях. Є руйнування, і там окупанти поцілили по житловому будинку. Також постраждали й інші райони столиці. Також у Шевченківському та Голосіївському районах внаслідок падіння уламків дронів сталося загоряння гаражів. У Де Ес Ен Ес додають, що близько сорока осередків займання ліквідовували рятувальники у дев'яти районах країни. Під масованим комбінованим ударом Росії були Київ та область, Житомирщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Найбільше постраждав Київ. Рятувальники працювали на тринадцяти локаціях. Трагічні наслідки у Святошинському районі. Там ще триває розбір завалів зруйнованого будинку, залучені інженерні сили, верхолази Де Ес Ен Ес, пошукові собаки. Із-під руїн чути телефонні дзвінки. Пошуки триватимуть, доки не переконаються, що вже дістали усіх. Є інформація про двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці події. Йдеться у дописі рятувальників. Так само Харків зазнав масованого ракетного удару. За даними мера міста Ігоря Терехова, окупанти завдали по Харкову вночі двадцять чотири удари, чотирнадцять разів дронами і десять разів ракетами. Пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, міську поліклініку, будівлю школи, приватні обійстя, виробничі підприємства, готельний комплекс. Госпіталізовано одну людину. Де Ес Ен Ес показала наслідки російських ударів по Харкову і повідомила, що пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, навчальний заклад і об'єкти інфраструктури. За словами Ігоря Терехова, Харків зазнав ракетної атаки двічі за ніч. У місті чули десятки вибухів. Мер повідомляє, що вночі було пошкоджено багатоповерхівки та приватні будинки у Новобаварському та Основ'янському районах. Ну а вранці росіяни повторно атакували місто крилатими ракетами. І останній удар прийшовся по району щільної житлової забудови. У декількох багатоповерхівках вибиті шибки, постраждали дві людини. Так само армія Р Ф атакувала і Запоріжжя. Там пошкоджена адміністративна будівля та багатоповерхові будинки. У місті пошкоджена адміністративна будівля та вікна у будинку поруч. Попередньо поранених та загиблих немає. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі очільник ОВА Іван Федоров.
Попередньо пошкоджень зазнали дві багатоповерхівки в одному із районів Запоріжжя. Натомість українські дрони із вибухівкою атакували місто Єлабуга у російському Татарстані напередодні. Саме там виробляють шахеди, за допомогою яких росіяни щоночі тероризують Україну. Очевидці повідомляють, що по дронах намагалася працювати протиповітряна оборона. Однак місцеві чули гучні звуки прильотів, а очевидці повідомляли про проліт щонайменше дев'яти Б П Л А в напрямку військового заводу. В аеропортах Нижньокамська і Казані через загрозу безпілотників ввели обмежений на приймання і виліт літаків. Зазначимо, що відстань від кордонів України до Єлабуги становить тисячу сімсот кілометрів. За повідомленнями українських моніторингових телеграм-каналів, до місця атаки долетіли щонайменше шість ударних дронів літакового типу. Кожен такий може нести чверть тонни заряду. Особлива економічна зона Алабуга відома тим, що туди заманюють вихідці із Середньої Азії та Африки на виробництво дронів типу «Шахед». Окрім того, в Єлабузі знаходяться навчальні центри, де підлітків також навчають роботі із створенням Б П Л А. Генштаб вже підтвердив ураження заводу з виробництва ударних Б П Л А в Єлабузі. Після атаки зафіксовано влучання і вибухи в районі об'єкта. Наразі відомо про пошкодження цеху фінальної збірки Б П Л А і результати ураження, звісно, уточнюються. Цитую. Цей удар є справедливою відповіддю України щодо російського стратегічного військового об'єкта, який використовується для забезпечення збройної агресії Р Ф проти України та терору проти цивільних людей в Україні. Йдеться у повідомленні Генштабу. Керівник же Центру протидії дезінформації Р Н Б О України Андрій Коваленко прокоментував атаку на Татарстан, не уточнивши деталей. Цитую, що він дописав. Алабуга в Татарстані, де росіяни виробляють шахеди, гедрані і різні обманки, де вони наростили виробництво, дещо гучно і місцями вдало, написав він у Телеграм. За його словами, в Алабузі росіяни виготовили понад шість тисяч ударних дронів і тисячі безпілотників-імітаторів, якими атакують Україну. Цього року на цьому заводі планували випустити до десяти тисяч шахедів і від п'ятнадцяти тисяч дронів-обманок. А за словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, є два основні центри, де виробляють чи частково збирають Б П Л А. Це завод «Купол» в Іжевську і завод в Єлабузі. Приблизно сорок відсотків виробляє Єлабуга і шістдесят відсотків «Купол». До цього удару вони виробляли близько вісімдесяти п'яти-дев'яноста дронів на добу, і це відповідає тій кількості дронів, які були останнім часом. За останні два-три тижні кількість шахедів, які вони використовували для ударів, зменшилася. Можливо, вони їх накопичують, але стратегія тих хлопців, які знищують такі підприємства, абсолютно логічна. Треба знищувати не тоді, коли шахед знаходиться у повітрі, а там, де він виробляється, пояснив експерт. Ну і тим часом і у Москві було чутно вибухи та пожежа. Там горів діловий центр Москва-Сіті. Відомо, що пролунали три вибухи, і будівля охоплена пожежею та густим димом була. Згодом стало відомо, що горить автомобіль. В оперативних службах повідомляли, що загорянню автомобіля дійсно передував вибух.
Пізніше в ТАСС поміняли новину, вживши формулювання, що загорянню передував хлопок в автомобілі. Пожежники виїхали на місце за другим рангом складності. Після прибуття його було знижено. Наразі проводять розвідку осередку загоряння. Ще пізніше ТАСС із посиланням на оперативні служби повідомив, що на парковці Т Р Ц Афімол Сіті горіли будівельні матеріали та посудини під тиском. Декілька із них вибухнули. Варто також зазначити, що нещодавно російське пропагандистське агентство РІА Новості опублікувало, а згодом видалило відео, в якому було показано, як російськими дронами, що б'ють по Україні, керують із ділового центру Москва-Сіті. Російське видання опублікувало у своєму телеграм-каналі два пости, із яких випливало, що в одній із веж Москва-Сіті сидять оператори військових дронів, які атакують територію України. У першому повідомленні йшлося про те, що керований із Москви ударний еф пі ві дроном перше на недалекій такій відстані дистанції вразив об'єкт зе ес у в Часовому Яру. Другий пост повідомляв, що безпілотник, яким керували з російської столиці, підготував до вильоту розрахунок Б П Л А з бригади «Еспаньоло», який перебував під Часовим Яром Бахмутського району Донецької області. Було опубліковано також шестихвилинний відеоролик, у якому показано процес координації. Обидва пости було видалено протягом півтори години. На це першим звернув увагу телеграм-канал Че Те Де. Командир уразив ціль, сидячи в Москва-Сіті, каже один із учасників операції після демонстрації вибуху. Оператор почувається в безпеці, не відчуває жодного психологічного тиску, пояснює плюси дистанційного керування дронами інший герой відео. Тоді ж публікація РІА Новості викликала обурення російських зет-блогерів. Я правильно зрозумів, що після цього відео у разі дольоту Б П Л А «Камікадзе» по висотках у Москві супротивник заявлятиме, що бив по операторам Б П Л А, заявив воєнкор Володимир Романов.
Москва-Сіті пролунали вибухи. Нещодавно ми пам'ятаємо, як е, видавництво російське РІА Новості е, Маргоші Сімоньян вихвалялося і показувало відеокадри, як з одного з офісів з е, хмарочосів Москва-Сіті російські оператори керують дронами на фронті. От, потім вони швиденько цю новину видалили, тому що зрозуміли, що зробили щось не то, але вже було пізно, координати встановлені, особистості, документи, все, все це вже було злито нашими хакерами, співробітниками ГУР та ес бе у. Отже, сьогодні, двадцять третього квітня, в Москві пролунали вибухи. Росіяни помітили клуби чорного диму біля комплексу Москва-Сіті. Про це повідомляють російські телеграм-канали, зокрема, один із них – це МАШ. За даними російських ЗМІ, вибух, а потім пожежа сталися на стоянці торгового центру Афімол Сіті в комплексі Москва-Сіті. Що пишуть? Пожар в Т Ц Афимолл в Москва-Сити. Очевидцы сообщают о густом черном дыме. Предварительно возгорание произошло на строительной площадке. На место едут экстренные службы. Це повідомлення каналу МАШ.
Е, Автомобиль взорвался на подземной парковке в Т Ц «Афимолл». Это стало причиной пожара в Москва-Сити. Пожару присвоили повышенный ранг. Це повідомлення від того ж самого МАШ, яке з'явилося трішечки пізніше, і там відеокадри навіть є. Е, публікують відео палаючого авто, однак на кадрах неможливо роздивитися марку машини або ж інші подробиці. На інших відео видно, як з парковки валять клуби чорного густого диму. Е, Далі ще одне повідомлення від того ж самого МАШ. Первые кадры машины, которая взорвалась на подземной парковке одной из башен Москва-Сити. Водители остальных авто, которые также стояли на паркинге, спешно вывез, вывезли их на улицу. Е, оновлена інформація. Пишуть, що первыми загорелись газовые баллоны на стройке. Згодом російське М Н С заявило, що на парковці Афімол Сіті нібито горіли будматеріали і ємності під тиском, пожежу локалізовано. Ну, не шукають поки що українського сліду. От кажуть, що просто там щось стройматеріали в них, балони і все таке. До сорока двох е, людей зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашньої атаки Запоріжжя. чотирнадцять поранених у лікарнях, серед них вагітна жінка і п'ятеро дітей. У них мінно-вибухові травми, струс мозку та різані рани. Четверо пацієнтів важкі. Про це повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. За матеріалами С Б У п'ятнадцять років тюрми отримав український залізничник, який зливав у чат-бот російського ГРУ маршрути руху ешелонів Збройних сил України. Йдеться про сорокадворічного Геннадія Кост-, Костирка, помічника машиніста локомотивного депо регіональної філії Укрзалізниці, якого завербував сімдесят восьмий розвідцентр ГРУ Р Ф. Він шпигував за ешелонами Сил оборони у Харківській та Сумській областях. Агент фіксував напрямки руху вантажних поїздів українських військ прямо із кабіни свого локомотиву і потім повідомляв про це у чат-бот російської спецслужби. Також під час відряджень зрадник обходив місцевість, де намагався виявити локації укріпрайонів та запасних командних пунктів. Наразі його затримано і е, до п'ятнадцяти років тюрми. Поїхали далі. Е, про наші дрони, з-, зокрема про зенітні дрони. Е, отже, російський м, дрон «Крило», це один із видів розвідувальних дронів, коштує вартістю приблизно до трьохсот тисяч доларів. А от збиває його український дрон Зенітний дрон вартістю п'ятсот доларів. Продемонстрували роботу зенітники шістдесят третьої бригади, які знищили найдорожчий російський тактичний розвідник «Мерлін В Р». Вдруге вони збивають такий дороговартісний безпілотник, проте є підстави вважати, що виробник ось цих «Мерлін В Р» просто кидає на гроші російський оборонний бюджет. І ось ці заявлені триста тисяч доларів, скоріш за все, сума може бути менше. В збитому на початку червня дві тисячі двадцять другого року апараті жодних гібридних технологій не знайдено. На безпілотнику стояв лише звичайний двигун, а не з пониженими шумовими якостями. Також в якості баку для палива використовували звичайну пластикову каністру з ручкою. Крім Мерлін В Р, бійці шістдесят третьої бригади також прибрали з повітря і Суперкам ще й на додаток. Два дороговартісних дрона в сотні тисяч доларів збиті зенітним дроном вартістю п'ятсот доларів. Далі, новини з Ерефії, які не дуже приємні. Зараз Росія хоче запустити аеропорти в окупованих містах України. Говориться про летовище в Маріуполі, Мелітополі і Донецьку. Російські окупанти планують запустити аеропорти на тимчасово окупованих територіях України. Їх ворог хоче перетворити на оперативні аеродроми для своєї військової авіації. Про це розповів експерт із питань авіації Валерій Романенко. Аеродроми, які росіяни хочуть запустити на тимчасово окупованих територіях, будуть аеродромами підскоку. Це дасть змогу гелікоптерам швидко поповнювати запаси пального та озброювання і виконувати бойові завдання та повертатися на базу. Перебування там буде обмежене лише кількома годинами, пояснив він. Експерт додав, що програмування українських безпілотників для ударів по таких аеродромах займає час, тому певний час російська авіація залишиться у безпеці. Однак після належної розвідки ці аеродроми можуть стати таким ж уразливими, як Чорнобаївка, підкреслив Романенко. Російські ЗМІ пишуть, російська влада готується до відновлення аеропортів в окупованих Донецьку, Маріуполі та Мелітополі. За словами віце-прем'єра уряду Р Ф Мар- Марата Хуснуліна, відновити їх можна буде за один або ж два роки. Раніше стало відомо, що Росія отримала нові бомбардувальники Су тридцять чотири. Фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири є носієм авіабомб з модулями планування і корекції М П К, тобто КАБи, а також носієм крила, керованих авіаційних ракет типу Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять. Крім того, інший авіаційний експерт Богдан Долінце розповів, що санкції впливають на російську військову авіацію. Він зазначив, що основна частина російських модернізованих військово-транспортних літаків використовує деякі західні компоненти. Де вони їх беруть, як обходять санкції, питає, лишається запитанням, але все одно десь таки знаходять, але не в тих об'ємах, як було до санкційного тиску. Також росіяни зараз модифікують свої ракети, збільшуючи їх можливості. Йдеться про ракети Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Російська Федерація модернізує наявні ракети, покращуючи можливість уникати перешкод і збільшуючи радіус польоту. Про це повідомив заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ, авіаційний експерт Анатолій Храпчинський. Зауважимо, що, наприклад, Росія модифікувала ракету Х п'ятдесят дев'ять до ракети Х шістдесят дев'ять, збільшивши радіус її дії. Суттєві зміни відбулися в крилатих ракетах класу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, що дозволило їм уникати будь-яких зовнішніх перешкод, тому що були напрацювання, які дозволили їм зрозуміти, що треба додавати ще окремі технічні можливості, сказав Храпчинський. Крім того, за його словами, суттєво покращилися північно-корейські балістичні ракети завдяки співпраці з російськими інженерами. Знання, які були у російських інженерів, були передані корейським, додав експерт. При цьому він зазначив, що велика проблема полягає не в наявності американських комплектуючих до ракет з Північної Кореї, а наявність російської інтелектуальної власності в північно-корейських ракетах, бо це велика загроза не тільки для регіону Азії, а й для всього світу. Стосовно ситуації з ракетами в Росії. Як повідомляли раніше, шостого квітня начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, що росіяни почали більше виробляти балістичних ракет у порівнянні з крилатими ракетами. Водночас українським силам стало складніше збивати аеробалістичні ракети типу «Кинжал» і балістичні ракети «Іскандер», оскільки росіяни їх модернізують. вісімнадцятого квітня Храпчинський повідомив, що північно-корейські ракети ка ен двадцять три, тобто аналоги російського «Іскандеру», вже здатні маневрувати і ухилятися від протиповітряної оборони України, хоча на початку їх експлуатації просто роз, розвалювалися в повітрі при польоті. Зараз все це ліквідовано. Ну а далі трішечки про фронт поговоримо. Чергового найманця було взято в полон українськими вояками. Африканець у російській формі був поблизу Торецьку, захоплений в полон бійцями сорок дев'ятого окремого, сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ».
Е, приїхав воювати за Росію аж із Сенегалу. Зараз ви бачите, е, як проводили з ним бесіду. Не дуже е, розуміється, не розуміє російської, але от приїхав аж із Сенегалу. Уявіть собі, аж із Сенегалу для того, щоб воювати на боці Росії. Тобто росіяни стягують на фронт з Україною всіх. Ми бачили вже північнокорейців, сирійців, сенегальців, непальців, китайці вже з'являлися, навіть потрапляли до полону. Тобто тягнуть усіх, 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 звідки тільки можна. Цікава і досить кумедна ситуація сталася у Приморському краї Росії, де місцевий дід систематично е- знущається зі своїх сусідів, вмикаючи гімн України. Ну і, звісно ж, місцеві мешкан... мешканки, які залишилися без своїх мужиків через С В О, звинувачують діда, е- який на всі закиди з їхнього боку каже: «Я люблю Україну, слава Україні». От, е, ну, звісно, що у місцевих е, бабусік від цього просто розриває дах, а він ще й не просто над ними знущається, а він постійно переміщується. Тобто побув в одному місці, повмикав там гімн, е, обурив місцеву, місцеві, місцеву е, громадськість і переїхав на інше місце. І так от переїжджає, е, управи на нього не знайдуть, а він кругом, де переїжджає, от, е, слухає гімн України так, щоб чули е, російські оці шалені баби. От, е, ну, звісно, що їм це трішечки, скажімо так, не дуже приємно.